Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В Великій Британії спецслужби, так, носять назву Intelligence Service. Так, тобто розумна служба. Хм, Я бачу, що і в нас е, так, е, спецслужби стають все розумнішими і розумнішими. Ну, мене не цікавлять слова. Мене завжди цікавили і цікавлять справи, реальні справи. Так ось, е, е, це ж треба було дійсно додуматися до того, щоб е, спрямувати українські безпілотники дуже далеко, аж е, у саму Чечню, де е, отаборилося це зло, так, Кадиров і кадирівці, так, які тут е, наробили біди в Україні з самого початку війни. Так, це просто факт. Тут під Києвом вони е, звірячили. Це факт, разом із московитами андрофагами, дивлячись на їхні звірства, звірячили й вони. Так, так ось тепер стало прилітати туди. Але ж е, е, виявилося, що причина цих прильотів — це не тільки покарати цих, як в Москві їх називають, звірі, так. <laughs> Але і інша причина була. Коли стали прилітати ці безпілотники і наносити удари по об'єктах, е, які там є військові, а е, республіка невелика, і палац е, оцього Кадирова, він біля цих військових об'єктів теж знаходиться недалеко, здається, там чи чотири, чи три кілометри. І коли туди шарахнуло, <laughs> так, раз, потім другий раз, то Кадиров став вимагати від Путіна, щоб той е, йому перекинув е, велику кількість протиповітряної оборони, різних засобів протиповітряної оборони. А так як їх кількість завжди обмежена, і вони зосереджені все більше і більше у Москві і Санкт-Петербурзі, очікуючи, що туди прилетить так, як прилітає до Києва, так, прилетять е, ті ракети, не знаю, там паляниці, пекло, що там, Трембіта і, і інші, почнуть прилітати і нищити там Москва-Сіті, так як вони сюди вже давно прилітають у центр Києва інколи, час від часу, так, то е, Путіну прийшлося знімати ці засоби протиповітряної оборони із важливих військових об'єктів, а також із тих об'єктів, які обслуговують армію, наприклад, Ен Пе Зе, військові заводи і так далі, і тому подібне. Ну, залізничні вузли. Ну і що ж це? <laughs> Так, Путіну нічого не залишалося робити, як прине передати, зняти в одному місці і передати в інші. І коли зняли в тому місці і передали е, цьому Кадирову, у ті місця, звідки зняли, одразу прилетіло, шарахнуло, розбило і так далі, і тому подібне. Дійсно, е, британці, або як їх називають московити андрофаги, англосакси праві. Так. Спецслужби – це Intelligence Service.